Всім привіт! Отак сівалка вже виглядає. Все помите, чистеньке. Сівалка відсіяла, свою роботу зробила. Все красиво, куча нюансів повилазило нових. Надо подоробляти. То все, куча діл. Оці в тому році нові поклали. Ну, в цьому році. Тут ось попередні стерло. Просто перетерло. Так само і шланги на стартове добриво. Оце теж вже треба замінити, бо вони вже дуже ніжні, кілька разів врізав по дорозі, доки сіяли. Отак ми переклалися з 12 на 8 в процесі, так сказати. Отак виглядає. Повитікало після мойки, і ці катушки повністю треба все розбирати. Вони вже туго ходять, регулювання. Треба все перебирати. Так, я вставлю в відос кадри з посівної всякі різні. Так, відсіялися. Да, щось попало, камінчик попав. Складалися на останній раз на камінчиках. Отаке відсіяли. І бистренько приступили до комбайну. Нема коли. МТЗ вже на вузькій резині. Наклонка теж знята. Чо наклонка? Грузи з турка скинуті в зборі. Чо наклонка знята? Отут поміняю подшипники. Зірочки вже не фонтан. Вони вже були раз розвернуті. Поміняю зірочки. Ці тут пластмасочки, це все поміняю. Подивимося, що тут ці корпуса кажуть. Калатає. Коротше, проведемо ревізію наклонки. Отак ми її застопорили. Все хорошо. Стоїть. Зараз розбираємо, скидаємо гідростатику. Везу на профілактику, щоб я потім не краснів в жнива. Трактора розкидані, забрали. Китай вже з бочкою, МТЗ ще не чіпив оприскувач. Зараз ще зніме гідромотора, гідронасоса з комбайна. Тому отак. Підшипників барабана нема. Ну, вже нові приїхали, але ще не було коли їх поставити. Зараз кидаємо насоса мотора. <clears throat> Можна збирати подшипники, можна розбирати наклонку. Треба пробивні штифти туди перевірити, нові є, замовив. Приїдуть. <clears throat> Приїхали, замовив ще. Сьогодні перед тим, як виїжджати, дивлюся, провис трак.
Було лише 30. Зразу його видно, що він не так гойдається. Підкачали, дивлюся, ага, тут циліндр замокрів. Заказав манжети, 2 тижні треба почекати. Досить рідка позиція. Отак, циліндр підв'язані. Куча всього. В общем, трудимося. Рухаємося далі інтенсивно, нема коли геть відоси знімати. Всім привіт! Басаки, кукуруза, 15 травня. Сієм. Отак. Тахометр. Так, пілот. Комп'ютер від сівалки. Показує, все стабілізувалось. Отак. Радочечки йдуть. Вакуум не видно, 60. Сусідська пшеничка. Не знаю, видно, не видно. Так, по діагоналі йдуть полоси, лійка кидала. Тако 24 метри технологічний оприскувач. І є зебра. Не знаю, видно, не видно. Так. А воно, це тут є пай одного одноосібника. Там ще страшне, що робиться. Тому отак. Риля, культиватор. Даний компактомат нема. Не розжилися компактоматом. У нас і трактора під нього великого нема. Тому отак. Сіємося. Земля мокра. Підлипають колеса, отаке воно чорно-рябе. При тому, що культиватор мілили наскільки тільки можна було. Глибиною гралися підігнати. Отак сліди по діагоналі йдуть від сцепки. Та й від культиватора теж таке воно. Получилося, що культиватор мілко, його підірвати не можеш. Є місця, що дві, одна зернина в рядку, може, от де колію переступає, може без дощу не зійти. Скажімо так, нема впевненості. Але на колеса мокрі прикачують і підмотує приводні колеса чуть-чуть. Ця пшеничка така бледна-бледна показує. Тому отак, карбамід розкидали лійкою. Зараз даємо лише старт і насіння. Автомобільний прицепчик стоїть. Машина поїхала. Зараз приїде. Тому отак. Сієм. Я не рахую, що це пізні посіви. В теплу землю мгновенно зійде, все буде хорошо.
Добрий ранок. 6 ранку, ми вже в полі. Кидаємо добриво. Густенько, густенько. Під посів кукурузи. Соняшник вчора закінчили. Тут трошечки менше. Під край, бугорок не дав. Чуть-чуть як не докинув, далеко взяв. Тут межу. Ось межа кинутого, не кинутого. Чітко видно. Пішов. Ай, палець. Пішов, кидає. МТЗ стоїть з мішечком карбаміду, щоб цю площу закрити, тут небагато. Отак. Ось границя. Кинуто, не кинуто. Трошки буряни. Ну нічого, культиватор свою роботу знає, хоч він і не європак. Патички стоять. Турок вдома віддихає після сівалки. Китаєць кидає по патичках. Тому отак, нема коли знімати відоси. Робиться робота. Спимо мало, дуже мало. Але це посівна. Нікуди не дінешся. Отут границя. Кинути, не кинути. Біле-біле стоїть. Яке сьогодні? 14 травня. Під соняшник робили ріллю в одному місці по ярому ячменю. Вообще не можу туди вниз. Такі грудки достає. Таке там болото. Тут зараз буде таке саме, бо по кукурузі трошки інакша ситуація. І все одно воно теж вниз таке саме. Тут раз, і тут буде закривати поперечним проходом. Сусідська пшеничка. На камеру навіть вона нічого. По факту вона не кормлена. Ні, сівалку щось там не давали по 50 кіло чи що. Тому отак. О, хорошо видно межу. Жух. Отам трактор, сонце, все. Коротше, трудимося.
Сієм. Сієм соняшник. Другий день зайшли. Перед тим сіяли бурак. Приїхали після бурака позавчора в 7 вечора. Вчора в 9 ранку ми вже сіяли соняшник. Вже були на площі. Переклали сівалку на 8 радочків, а не на 12. Всі чотири колеса, колія, став вузенький-вузенький. 10 сантиметрів йде сошник від рядочка, від карба колеса. Тобто захисна зона вийде 10 сантиметрів міжрядці. Все як положено, все як треба. Басак може. Сієм, пілот 8,3, соняшник. Єдина проблема. Реля. Йоханий телевізор, щоб не матюкатися. Я згадую, дивлячись на цю релю, згадую, собачки були в Совєтському Союзі, поганому Совєтському Союзі, російському. В «Жигулях» обично любили ставити їх, де собака на торпеді і в неї голова гойдається, так, коли їдеш по поганій дорозі. А в мене таке враження, що на цій релі голова би в того собачки відпала. Гони хороші, клин півтора сівалки, рядочки рівні, зараз ми дійдемо внизу, там взагалі будуть каруселі. Комп'ютер від сівалки в ужасі. Це соняшник, реля там скинуло, там вакуум перебрав, щоб брало, коротше, не зовсім хорошо. Зараз дійдемо вниз, побачимо, що воно нам покаже. Кидає страшно, просто. Там клин вони робили внизу, то взагалі катастрофа. Там мочар, сівалку замотує ужас, обсівалися. Коротше, все нормально. Сієм. Басак работає. Все як треба, навіска налаштована. Нижнє плаваюче, верхнє 71, щоб кардана не ламало. Почалося. Отак. Я спробую. Ай-яй-яй-яй-яй. Все, комп'ютер в шоці. Я гойдаюся разом з трактором. Сівалка скаче, капець. Проблема в чому? Вони сліди від компактомата, місцями карби геть видно. Зараз покладу на трактор. Отак скаче сівалка. Про яку якість посіву ми будемо говорити? Та й вроді би також не страшно. Коротше, капець. Але як є. Хазяїн знає, що реля в нього космічна. Тому отак. Посівна в розгарі, насилу дало робити релю. Отак. Сіємося.
Манометр все показує. Маркера підняті, лише на входах опускаємо, щоб можна було зайти легше, швидше. Вон до обороти мотора. 7 кілометрів. Один комп'ютер, другий комп'ютер, все як треба. Коротше, стик гарний, плюс-мінус сантиметра 4. Реля має значення, дуже велике має значення реля, чи дергає трактор. Отак як, мабуть, не видно на камері, отак як компактомат ходив, отак і трактор буває обминає його сліди. Але в загальному все хорошо. Поле гречаник я називаю. Там десь там ходить оприскувач, бачу, наблюдаю. Як на пілоті, то можна роздивитися по сторонах. Оце тут ми досіваємо 20 гектарів. То поспали трошки лише 4 години. А завтра нас вже чекають на соняшник на 8 рядків. Зараз там вона на 12 стоїть. На 8 рядочків нас чекають. Треба перекласти сівалку на 8 рядків, змінити колію трактора. Получається, що в нас сошники не йдуть по карбах. Резина 420, навіть в бураках вона не йде. Все чітко, як має бути. А не якийсь там трактор на 150 сил тягає таку сівалку на широкій резині, сошники йдуть по карбах. Коротше, така собі ціла тема. Щось там видно. У нас все чітко. І переставляємося, у нас тоді буде захисна зона 10 см. Звузюються колеса. Тоді взагалі. Він же ж стає в міжрядку без проблем. Класно стає, все чітко. Отак сіємо. Понаносили болота в кабіну. Отак. Він пилюка, весь слой, більше нема. Отак, все чистенько, пилюки не смокче, красота. Коротше, все як треба. Басак може, Basak PLANTER.